Ні, так а там же в
Юра, твоя очередь секретарю.
Не, моя
Фейсбуці не бачив, я розпространяв, вони ж е, масово розпространяють ще в Д Н Р, Л Н Р, в Криму книжки.
Ти про книжки?
Вот, вот эта сеть магазинов «Буква», мережа, да.
Вони кругом є.
А хто, а хто, а хто?
Просто що ніхто не задався целью, а як це українська національна мережа книгарень і називається «Буква», а що не літера?
Що там, відділ культури цим займається? Чуєш, а хто їх
Що ми хочемо, якщо сепарські книжки левое крыло от этого, от С Б У?
Ні, відділ культури не займає.
М.
Я говорю, вы бы уже пришли до С Б У, да раскладку сделали торговли.
Игорь. Игорь, а, а, а кто, а кто их крышует? Кто там хозяин?
Э, Ну, вообще, приїхала ця Вол- Волова.
Ва... Валова чи Волова, помічник е, Ігоря Луценка.
Оксана Волова, да. Поміч Ігоря Луценка.
Нифига себе.
Вона помічник Ігоря Луценка, до цього була е, помічником.
А Игорь Луценко знає про це? Всю ситуацію?
Я думаю, що знає.
Вона ка- казала, «За- заберіть.
До цього була помічником нардепа Саші Бригінця.
Так, хто у нас сьогодні секретар?
Сережа.
Я?
Проголосуйте.
Ну давай, давай там, давай.
Да, ти, ти спішиш, ти швидше будеш писати.
Да, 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 да.
Це ж мій найкращий друг.
Бригінець?
Да.
Да, а ми з ним, коли Юлю спасали, то під Печерським судом він і під автобус кидався, і все у нас було.
Давайте Комаровського поставимо.
А. Ну, знаю, знаю
Так, ну що, члени комісії всі?
Голова комісії.
Доповідачі.
Курва Володимир.
Бабіч.
Сколько у нас там вопросов?
Сім.
Це, наверное, самое, самое, самое
Да, у нас саме велике. Порядок денний.
Перший раз.
Ну що, хто за те?
Ото саме погане.
Ну, вони...
Все одно тобі дали, щоб писав, так думав, що ти будеш мовчати.
Хоча, хоча назвати їх технічними не можна.
Ще, ще й додатково є.
Вопроси не технічні, а серйозні. Просто ми, річ в тому, що ми практично, Сергій, ти менше, ми з ним ознайомлені вже не один раз.
Юра по отчеству.
Анатолійович.
Анатолійович.
Сергей Иванович, да уже выучить, что ж это коллекция своя.
За, за, за півтора року.
Та для чого це вивчать, Юра?
Запитай Серега по отчеству.
Знаєш, я, я всім завжди кажу, що народ.
Так, ну давайте починати, мабуть, хто за те, щоб відкрити засідання? Да. Так, перший у нас доповідач повинен бути Бабіч. На, на порядку денному,
Да, я, я Бабіч.
Як
да. На порядку денному у нас сім питань.
Як ви змінились?
Если вы Бабич, то это, конечно.
В кращу сторону.
Я вибачаюсь, там просто він зараз трошки зайнятий, сказав, що підійде, ну, просив розпочинати.
Як ви змінились, Петро Іванович, да?
Ні, нас так, нас так даже більш влаштовує.
Дякую, дякую.
Так, читаю. Про внесення змін. Перше питання. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради сьомого скликання у сесійній залі міського виконкому. Так, про закріплення депутатів Броварської міської ради. Це ви знаємо, що у нас помінялось до...
Да, до нас надійшли.
Да, два вийшло, два зайшло.
Да, виборча комісія вже направила нам постанови про те, що зайшли до нас два депутати, Ілюхін Сергій Миколайович і Кулініч Людмила Іванівна. Ми повинні закріпити за робочими місцями.
Ура! Виступив Бабич? Прошу вибачення.
Ні, ні, Бабіч, Бабіч, да, будь ласка.
Поки, я, поки ми роздивляємося порядок денний. Друге – це зміна в комісіях.
Да.
Третє питання про затвердження виборчих округів. Опять же, це все касається тому, що
Праздновать.
Да.
вийшло, тобто три питання вони
М,
І четверте, про затвердження програми фінансової підтримки діяльності громадської організації «Авангард АТО Броварі». Броварії.
Броварії.
Да, Броварії, правильно, вибачаюсь наголос. П'яте питання про затвердження комплексної програми заходів і забезпечення діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку в місті Бровари. І шосте про затвердження програми «Безпечне місто». І сьоме різне.
Угу.
Так, що, приступаємо до повістки.
Давай, приступай.
А, Володимир Миколаївич, а по поводу туризму?
Казаліч Бабич, да. А це різні?
Що, Андрюха?
Різні, різні, так, різні. Та є різних звернення Андрія про включення на сесію. Ну, то дійдемо потім вже дивитися.
Давай.
Так, перше питання, м, просимо, просимо підтримати. Це, як вже з- ми проговорили, що це рішення, яке нам потрібно е, прийняти, да, тому що депутати повинні закріплені за робочими місцями, оскільки у нас голосування, е,
Робоче місце.
Угу.
господі, як? <laughs> Електронне пультами, да, ми, ми повинні закріпити.
Пультам.
Е, Ми за, ном- за номером тридцять три е, з місцем закріпляємо Сергія Миколайовича, за номером сім закріпляємо Людмилу Іванівну.
Скажімо, технічне питання.
Просимо підтримати.
Ну, це фактично технічне питання, я думаю, що.
Е, Друге питання стосується е, заведення даних депутатів до складу постійних комісій. Ми е, нічого не придумаємо, тобто на ті місця, де були попередні депутати, ми заводимо нових депутатів.
Заперечую. Кулініч Людмилу Івановну в гуманітарну комісію.
Добре, давайте послухаємо Людмилу Іванівну. <laughs> Людмила Іванівна, ваша думка.
Ви знаєте, давайте поки що зробимо е, це питання технічним, тобто заведемо мене в земельну комісію, а потім
Угу. Угу.
Ну, Люд, потім буде дуже важко.
коли...
Да, переголосувати.
Розумієш, потім буде дуже важко.
Ну, я думаю, що ніхто не заперечить. Е, Потім,
Люд, ти підеш в земельну, підеш розбиратися з землею?
е, Сергій, е, це питання не узгоджене з нашою фракцією. Тому технічно, технічно
А.
Угу.
Ну дивись, раз Людмила Івановна каже,
е, ми повинні е, піти по процедурі.
Тоді, е,
да.
Ну, вона просто заміщає колегу, який був до неї, так?
Угу.
Ну, я р- і- спочатку давайте зробимо так.
Угу.
Я думаю, що теж це буде правильно.
Тобто ми залишаємо поки так, як є, да, якщо якісь...
а я б, а я б е, е, вообще це питання не под- не піднімав. По-перше, ми не знаємо дру, думку другого депутата, раз. А по-друге, е, по-друге, е, значить, е, все ж таки, да, ми не проговорювали це на фракції.
Ілюхін теж.
Вот, і я щось так, от, от, у нас щось від Б П П там два чоловіка в земельних. Хоча інколи дуже важливі питання, і я не, не розумію, чому одна фракція має перевес серйозно в голосах.
Юра, скільки у нас е, членів е, в Броварській міській раді від Б П П?
Да. Яка різниця? При чому тут?
Ну що значить яка?
А що, такі е,
Ні, ну, ну трьох розділити можна
А куди? А як?
серйозне те саме? Хай сюди
на три, а шість на
А, а як?
приходять, хай сюди приходять, работають.
шість.
Подожди, давай запросимо сюди когось те саме. Чогось е, позаходили в земельну і в інвестиційну раду, понимаєш?
Чого?
Ну, то есть, ну, так от, е, Я вважаю, що це неправильно. От.
Підніми питання.
Важливо, важливо це саме. Тому я е, думаю, що зняти.
Ну, ви взагалі вважаєте, що потрібно переформатувати деякий склад комісії?
Да, переформувати і, і р- р- розібратися,
Вирішили винести на комісію, е, на сесію?
Ну, є людина, яка каже, я
е, проговорити це на фракції.
Ні, перше.
Ну, давайте тоді розпочнемо, щоб це було сп- тому що
вибачаюся, я провів, що чоловік має право вибору, тобто Людмила Івановна має право
Ні,
спочатку взагалі, яке,
вибору.
ти не поняв.
як було формування, да?
По першому питанню винести на сесію вирішили.
Тобто у нас затверджувався кількісний е, склад комісій, а потім від кожної фракції надійшли, надійшли пропозиції, е, да, е, кого з депутатів яку комісію включити.
Підтримати, дай винести. Тобто ми підтримуємо.
Це йшло виключно від фракцій.
Мгм. Мгм.
Тому якщо є така пропозиція переглянути, переформатувати, то це знову ж таки має йти від фракцій.
Ні, ну просто ми не, не обговорювали це питання на фракціях, тому я думаю, що і другого депутата теж немає, чи він погоджується на, на те саме.
Обговоріть, давайте піднімемо це питання. Ну, ну в даному випадку, да, ми, ми повинні, да, вони повинні
Ми не можемо їх не закріпити, бо що вони будуть на сесію взагалі?
А як ми пропишемо, що ми формально про е, їх зараз, да, чи як?
працювати. Ми заводимо на те місце, яке звільнилося. От е, Ілюхін Сергій Миколайович заходить на- в бюджетну комісію, де була попередній депутат Дяченко Ліна Олексіївна.
Ага.
Тобто автоматично, якщо там від фракції йде
То з фракції була людина, з
Давайте
Мар'янця, надійде
фракції
заберемо Ілюхіна, чому ми морочимо собі
пропозиція, да, що...
Ні, ну дивіться, ми, допустим, на, на фракції не, про, не проговорювали це питання, розумієте?
мозки?
Ми ж все-таки приймаємо е, питання е, на фракції, да?
А чого ви до цих пір? Ви що, не знали, що на цю сесію вони будуть заходити?
Сережа, ну яка різниця? Ну це наша фракція, що ти от е, те саме, не проговорювали, не проговорювали.
То що ти хочеш сказати, що вона не повинна приймати участь в сесії, чи що?
Ні, при чому тут те саме? Як, як ми, ми не, не приймемо? Ми говоримо зараз про, про, про комісію, а не про те саме. Кожен депутат має, має приходити на любу комісію і працювати.
має право приходити на кожну комісію і працювати.
Да. Що? Ну, те саме.
Дорадчим голосом чи не знаю.
Я говорю просто, що це питання не проговарювалось. От. Якщо формально, давайте формально проголосуємо, де все. Мені, я просто доношу думку.
Ну, я вас зрозуміла, я вас зрозуміла, я передам Петру Івановичу такі побажання, такі бачення, можливо, і справді
Да.
Ще раз питання вирішили.
треба за рік, можливо, хтось передумав і хоче працювати в іншій комісії.
Да, да. Я б хотів би, допустим, я хотів би помінятися, допустим, хай би людина зайшла б, ти ж я пройшов би якусь чи бюджетну
Разогнать.
Сергію, привіт.
е, комісію попрацювати, чи
Приходьте, приходьте.
Сергію, тут
Юрій
земельну там, чи ще
питання по
Анатолійович,
кудись, да.
поводу розподілення по комісіям.
приходьте до нас.
Зараз у нас відбувається регламентна.
Я вас запрошую особисто.
Аліна була в бюджетній комісії. В якій комісії маєш намір працювати ти? В бюджетну так і залишиться, да? Все, будь ласка, давай.
Ми ще Юрія Анатолійовича до себе забираємо.
Да, може я перейду в бюджетну.
Не проти?
Забирайте хоч всіх.
Давайте, ми з самого початку переходимо.
Давай.
Я казав, я теж тоді вхожу. Не буде регламентної.
Так, що ми, що ми там, е, що ми там?
У вас наче групіровки якісь, я не
Та ну.